На масиві Таращанський двоє бізнесменів не можуть поділити дорогу. Раніше нею користувалися усі охочі. Свій початок вона бере від центральної автодороги та веде до СТО, власником якої є Дмитро. Чоловік стверджує, одного дня він приїхав на роботу, а проїзд перекритий ланцюгом. Згодом виявилося, що це зробив господар парковки, з якою межує його станція. Аргументує той тим, що дорога – це його власність, а як їздитимуть інші – не цікавить.
Які в них право власності там є, я не знаю, як вони зроблені, так само ми не в курсі.
Як стало відомо, на місці парковки раніше існувало інше підприємство. Тоді власники автомайстерні ще могли вільно користуватися цією дорогою. Згодом ділянку придбав теперішній господар парковки. І в 2013 році він приватизував її разом з проїжджою частиною. У 2016 році сторони все-таки уклали договір оренди земельної ділянки. За словами Дмитра, платили за неї 600 гривень на місяць. Але вже цьогоріч їхні сусіди відмовились перепідписувати документи. А ось усі прохання вирішити це питання по-мирному виявились безрезультатними.
Відповідно пункту 3.1 та 6.1 вищевказаного договору та у зв'язку з виробничою необхідністю фізична особа-підприємець Панченко Любов Олексіївна не має наміру перезаключати договір, подовжувати його на новий термін на наступний період по закінченню терміну його дії, а саме 30 листопада 2023 року.
Блокування дороги призвело до того, що тепер бізнес автомайстерні працює лише на 20-30% своєї потужності, адже клієнти не можуть проїхати до сервісу.
Документи він не показує, він просто приїхав, сказав, ось моє право власності, ось я власник, ось я ставлю забори і їздіть куди хочете. А на другого заїздити на нашу територію, ну, на жаль, немає. Є тільки оця дорога основна, якою ми користуємося.
Щоб дізнатися позицію іншої сторони, наша редакція звернулась до одного з власників паркінгу. Спершу пан Степан погодився на зустріч, але наступного дня відмовився будь-що коментувати, пояснюючи це тим, що тут немає про що говорити, а документи він не покаже, бо ми не правоохоронні органи. Натомість у міській раді на наш інформаційний запит повідомили, що земельна ділянка площею 44 сотки ще у 2007 році була продана райдержадміністрацією ФОП Панченко Любові. А ось згідно з генпланом та планом зонування Білої Церкви дана дорога не числиться, констатує заступник міського голови Олег Усенко.
Та додає.
Білоцерківською міською радою рішень про встановлення земельного сервітуту на земельну ділянку не приймалося. Договори про встановлення земельного сервітуту, стороною в яких є Білоцерківська міська рада, щодо даної земельної ділянки не укладалися. Також інформуємо, що у розпорядженні Білоцерківської міської ради відсутні документи, створені іншими органами місцевого самоврядування та органами виконавчої влади щодо укладання договору сервітуту на земельну ділянку до утворення Білоцерківської міської територіальної громади.
Порадив чиновник сторонам вирішувати земельні спори у суді. Разом з тим, як показують відомості з Держреєстру, дана земля призначена для обслуговування виробничої бази. Приватизувала її Любов Панченко разом зі своїм родичем Степаном через договори дарування та державний акт. Чому ці люди не хочуть знайти компромісу зі своїми сусідами по бізнесу, так і не зрозуміло. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.